А що думають інші люди? Чи важливо, що думають інші люди про вас? І як взагалі вийти із цієї залежності від думки оточення? Послухайте, була ж така у вас обов'язкова ситуація, що ви не могли розібратись у своїй власній голові. Тепер питання до вас. А чому ви полізли в голову іншого чи іншої? Ви ладні там навести порядок? Насправді, це утопічний сценарій. І ця залежність по своїй суті, вона не пов'язана з вашим оточенням. Зацікавило, так? Відповідно, ця залежність сформувалась в дитинстві. Для вас важлива думка авторитетної і близької для вас людини. Зазвичай це мама або тато. До речі, напишіть, а хто це у вас? Мама чи тато? Запитайте себе, і от перше, що прийде вам, можливо, в когось бабуся, чи дідусь, чи вчителька в школі, від кого ви були залежні, хто для вас був авторитетом. І для того, щоб прибрати залежність, вам потрібно попрацювати трошечки з темами дитинства. А, до речі, щоб попрацювати з темами дитинства, рішення є готове для вас. Канал Сила Потоку, маса збережених ефірів в записі за посиланням в шапці профілю мого. Перейдіть і подивіться. Краса, кактуси всюди. Бачите, скільки кактусів. Цікава тема? Напишіть, будь ласка. Тема пропрацювання дитячих травм. Тема пропрацювання внутрішньої дитини.